Скільки літер в українському алфавіті?
Дві.
Неправильно.
Правильно? Жесть, я туплю. <laughs> Ладно, давайте наступне. А скільки? Ну,
Можу подати вам варіанти. Наприклад, ні.
Ну давайте варіант, ладно, типа.
32. Ви вже сказали, що це неправильно. 33, 36 і 39.
33.
Правильно. А скільки помилок у реченні "Я купив телевізор у розстрочку і тепер жалію про це"?
Без поняття. Без поняття, я не знаю.
Давайте ще раз. Я купив телевізор.
Це не допоможе. І, ну, я пишу вірші. Ось, ну я не літературно, я не грамотний. Я.
Ну, скажу вам, що помилок тут дві, не можна використовувати у розстрочку, а правильно на виплату, і не жалію, а шкодую.
Грамотно не освічений. Ага.
І також пропоную вам доповнити моє речення: щоб допомогти зменшити навантаження на енергосистему України, світло необхідно.
Вимикати.
Підписуйтесь на телеграм-канал "Говорить Великий Львів".